Привіт! Нарешті доїхав до мене другий акумулятор. Давно його замовляв, чекав дуже довго. Фактично півроку, строки переносили 4 чи 5 разів, навіть вже не пам'ятаю. Має бути аналогічний цьому. От, спеціально підготовлене вже для нього місце, все навіть розмічено. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що там приїхало. Так, гарантійний талон. Приїхав у коробці, ось так запакований. Така от картонка. Це типу шаблон, мабуть, для того, щоб кріплення розмістити. Бо той перший приїхав у фанерному ящику, а цей от просто в коробці. Ну, бачу, що зовнішній вигляд вже відрізняється. Але тому акумулятору вже 2 роки, він замовлявся в 22-му році. Цей от свіжий. Да, відрізняється, ось так виглядає. В принципі, розміри наче як такі самі. 400 на 400 мають бути. Шукав саме квадратний, аналогічний тому, щоб влізло два штуки. В принципі, бо бувають і прямокутні. Якби приїхав прямокутний, то або довелося вміщувати як є, або, в принципі, цей треба було би перевісити трошки вище. Ну, надіюся, що він такий самий і все стане як треба. В комплекті ось такі анкери металеві, накінечники навіть бачу є. До того акумулятора не було, два кабелі інформаційні для з'єднання з інвертором. І кріплення. Так воно відрізняється. Кріплення першого акумулятора там була суцільна така, такий суцільний кронштейн, тут дві планочки. Ну і ще от такий гачок, типу пластинка. Ну, тобто відрізняється акумулятор дуже. Тут по дві клеми вже. Індикатори рівня заряду знаходяться знизу чомусь. Я їх там ніколи бачити не буду, тому що вони будуть дивитися в підлогу. Це не дуже зручно. Ось повернув його так, поставив догори ногами. Я так розумію, що така конструкція якби універсальна. Хочеш — чіпляй на стіну, а хочеш — збирай у стійку і став його якби горизонтально. Тому от і по дві клеми. І інтерфейси на цій панелі виведені. Для мене це буде якби знизу. Хоча, можливо, можна перевернути, щоб це було догори. Але тоді надписи будуть навпаки, ні, не виходить. Тобто ці всі інтерфейси будуть дивитися мене в підлогу. Не супер зручно, ну нічого. Ось таке маркування. 100 Ах, 24 вольта. В принципі, аналогічне маркування, як і в моєму вже старому. Як би його так показати? Ось так, LP16-24100. Але, як бачимо, тут зовсім відрізняється зовнішній вигляд. Індикатори тут виведені, кнопка також. Ну, в принципі, все інше теж знизу. Ще що здивувало, що тут є ось такий роз'єм для антени, я так розумію, Wi-Fi. І QR-коди написано навіть Bluetooth. Вони хочуть сказати, що тут є Bluetooth в акумуляторі. Ну, можливо, BMS, напевно, вже якась більш крута. Підтримує такі штуки. Цікаво тільки, де цю антенку взяти, чи вона якась універсальна. Дам йому постояти декілька годин, тому що я тільки-тільки забрав його з нової пошти. Прям.
Онлайн розпаковка, так сказати. Нехай нагріється, бо він холодний, навіть на ньому трошки видно, що такий конденсат легкий лишається. Хай відстоїться, відігріється. Тоді буду вмикати, пробувати. Роздивився комплектацію ближче, виявляється, що ця антенка для Wi-Fi є вже в комплекті. Ось ця. Тільки питання в тому, що куди я її там поставлю, у мене місця дуже мало. Можливо, доведеться міняти місцями старий і новий акумулятори, щоб було місце для цієї антенки. Схоже, що так і доведеться. Також от в комплекті є клемники. Тут немає швидкозйомів, як було на старому акумуляторі. Просто клема під болт. Ось я так розумію, що ці болти, ними просто клемники будуть прижиматися і все. В принципі, ці клемники я не буду використовувати, такі собі вони. У мене є більш якісні. Болти є, антенка є. Переміряв і виявилося, що вони все-таки різні по розмірах. Цей 44 на 44 см, а старий 40 на 40. Плюс ще є оці кришки, заглушки, також ця Wi-Fi антенка. І мені це дуже не до вподоби, що воно буде все біля підлоги. Тому прийняв вольове рішення поміняти їх місцями. Старий повісити вниз, новий повісити вверх. Ну і плюс тут в мене ще достатньо є місця між трубою, от між цим кабелем і акумулятором, тому що, думаю, на сантиметрів 5 підніму вище, і буде місце тоді для антенки. Вийде, що ця антенка буде між акумуляторами. Ну, а це опуститься вниз тут. Я навряд чи буду знизу тут щось підключати. Тут є, в принципі, кабель для зв'язку між двома батареями, але не знаю, наскільки це має сенс їх з'єднувати між собою. Вони паралельно будуть підключені. Можливо, пограюся, спробую. І вийде як, що вирівняю їх по правому краю. Тоді в мене вийде, що по лівому краю менший цей акумулятор старий, який буде внизу. Ось буде така сходинка, якраз буде трішки місця для цих всіх кабелів. Їх доведеться переобжати, тому що тут клеми виходять от з лівого боку, а на новому клеми з двох сторін, і один з кабелів, ну, як мінімум один треба переобтиснути. От, тому, ну, доведеться повозитися, не так все просто і легко, як я думав. Був розрахунок на те, що прийде точно такий самий акумулятор, тому я вже наперед навіть заклав всі кабелі, навіть розмітку зробив під такий же кронштейн, а от не так сталося. Ну, нічого страшного. Ну і звісно, як можна виконувати роботи без помічника? Куди б я без неї? Дуже класно, що є цей шаблон. Виставляю собі лівий край аналогічно, як був старий акумулятор по тій же мітці, а верх зміщу вище до труби, щоб компенсувати ці розміри збільшені трошки. Ну і щоб між акумуляторами було трошки більше місця. В принципі, лишиться десь 10 см між акумуляторами, і 10 см під нижнім акумулятором також лишиться, буде місце, куди клеми поставити. Дуже класно, що я в комплекті ось цей шаблон приклав собі, намітив, і відразу видно, де сверлити, все точно. Оці дюбелі старі спробував один дістати, але не дістається, він там сидить дуже, дуже міцно, тому що його 14 см, так він там і лишиться. Зроблю нові отвори, кабель переміщу оцей від котла, і буде нормально.
Все розмітив, кріплю ось такими дюбелями великими 10 на 140, верхні два 140, нижні два 100. Я думаю, цілком достатньо цього буде. Рідні там коротші 10 см, і вони розраховані, ну, швидше на цеглу, металеві. У мене тут газоблок, стіна м'яка. Ці всі старі отвори лишаться за акумулятором, не буду їх замазувати, нічого. Ось раз, два, три нові. Аналогічно з правої сторони. Все інше буде за акумулятором, його не буде видно. Буде триматись надійно. Попередньо ось такий вигляд виходить. Запобіжник 150 ампер. Ось так це виглядає. Пробував вмикати. От, запускається. Такий екранчик. В принципі, все майже аналогічно те, що і в старому. За винятком, що можна протокол зв'язку з інвертором вибирати, там я такого не бачив. Ось такі напруги на комірках. В принципі, він відбалансований, ніякого там розльоту немає. 37% ємності. Ось такого пункту в старому акумуляторі немає. Дуже зручно, до речі, температуру дивитися. Всередині от 13 градусів. Це значить, що він ще не відігрівся, ще треба почекати. Було 12 градусів, коли я вмикав останнього разу, дивився, зараз 13, от є 6, 13,4. Якраз поки змонтую нижній акумулятор, поки все приберу, те, що свердлив, от. Думаю, він відігріється десь до 20. Підкину йому панелі, нехай потихеньку заряджається, там зараз хмарно, струм буде 1-2 ампери. Тому так. Дозаряджу його до рівня такого ж, як старий акумулятор, потім їх з'єднаю. Коли буде приблизно однакова напруга, однакова ємність. Ось такий попередній результат вийшов. Видно, наскільки більший новий акумулятор, начебто всього на 4 см. Але ж, ну, видно різницю. Ось так змістив до правого краю. Лише 10 см між акумуляторами. Зверху тут місця поменшало, але, в принципі, достатньо, знизу можна підлізти, підключити кабелі. Тут лишив ось це місце. Сюди його. Оці зайві 4 см на цю сторону, щоб тут для кабелів було більше місця. Ну, в принципі, ось така система виходить. Буде тепер 5 кВт годин запас енергії. В комплекті ось такі болти 6 мм для під'єднання до клем. Але чомусь накінечники, які тут же рідні, вони 25 на 8. Дуже дивно. Я собі маю, в принципі, різні ось всякі. У мене є дуже якісні, ось такі 25 на 8, товсті. А от 25 на 6 не знайшлося. 25 на 8, а на 6 теж. Ну, вони є, ось 25 на 6, але вони теж такі, як комплектні. Не дуже мені подобається те, що вони відкриті тут. От, просвічуються. Ну, але використаю такі, як є. Думаю, буде достатньо.
Опресував, заізолював такою синьою ізолентою. Цей торець, в якому отвір, теж замотав на всяк випадок. Ну, не буде супер герметично, але наче так красивіше. Аналогічним чином опресував плюсову клему, зараз підмотаю ізолентою, на цей раз червоною. Буде як треба. Не подобаються мені такі накінечники, але зараз інших немає під рукою. Думаю, буде воно жити, нікуди не дінеться. До старого акумулятора забрав кабелі, які були зверху, перекрутив їх звідси. Стали вони сюди як треба, тут відстані однакові, в принципі. І ці заготовки кабелів, які я готував на другий акумулятор, вони теж підійшли, його вистачило. Я думав, мінусового не вистачить, але вистачило. То ще й вийшло, що довжина кабелів між автоматами і акумуляторами однакова між нижнім акумулятором і верхнім. Так, зібрав все докупи. Ось так вийшло. Тут по дві клеми у новому акумуляторі, можливо, варто було два кабеля використати, наприклад, 10 і 16 квадратів, і потім обтиснути в 25-й накінечник на запобіжнику. Ну, але поки так, спробую зараз затягну. І, в принципі, от, тут все як було, так і лишається. Навіть цю антенку легко закрутив, не довелось нижній акумулятор знімати, він не заважав. І тут, в принципі, є місце. Да, індикатор, ну, незручно буде, звісно, дивитися, але якщо потрібно буде якісь комунікаційні ці порти, то до них легко дістатися. Ну, в нижньому також, в принципі, можливо, там є місце. Небагато місця, але є. Ось така система в мене в результаті вийшла. Акумулятори трошки нерівно один відносно одного вийшли. Ну, це не для інстаграму, це для себе. Як вже вийшло, так і буде. Тут завіситься цією шторою і все буде добре. От, сонячний контролер. Теж MUST. Ось така. Віктрон без віктрона, така модульна система вийшла на компонентах MUST. Ось закінчив. Надів оці кришечки. Все порядок. Навіщо другий акумулятор? Не для блекаутів. Для блекаутів мені з головою вистачало ось цього одного. 10 годин квартира могла бути на акумуляторі, там котел, холодильник, освітлення, все було, інтернет. А для чого ж тоді другий? А для оцього. Для сонечка. Коли сонячна погода, панелей вистачає, щоб зарядити акумулятор і живити квартиру одночасно. І, в принципі, другий акумулятор дозволить накопичити більше енергії. Наприклад, виставити режим СБУ, і живити квартиру від акумуляторів, наприклад, ніч, а вдень потім панелі зарядять акумулятори заново і паралельно будуть живити споживачів у квартирі. Тобто, так, просто потрібно збільшити буфер для того, щоб було куди складати енергію від сонця, так сказати. Взагалі я ще маю місце ось тут знизу і подумовую про те, щоб купити, ну, ще два акумулятори, тільки не такі вже настінні, дорогущі, бо вони, ну, реально невигідні по грошах. Можна додати $100 і купити 48-100 акумулятор, ніж цей 24-100. З якісь звичайні, типу Redodo, LiTime чи щось таке.
І підкинути їх от сюди, знову ж таки, паралельно з цього боку автоматів, один і другий. І мати таким чином запас в 10 кВт годин. Цього з головою вистачить, щоб живити квартиру добу. І ще невеликий запас на випадок блекаутів лишився. Також планую на літо встановити кондиціонер, ну, тому, відповідно, така балансуюча ємність із великої кількості акумуляторів буде не зайвою. Буду запускати, перевірю температури ще раз. Досі от 16,8, тобто акумулятор ще досі не відігрівся, пройшло вже десь години 4. Напевно, ще почекаю трішки, щоб до 20 градусів хоча б він відігрівся, і буду запускати. Підключив обидва акумулятори. У новому 37% запас ємності, в старому там десь 60%. Але по напрузі вони, ну, плюс-мінус рівні. Зараз дам зарядку від мережі. Сонце вже зайшло, панелі не працюють. Подивимося, як вони будуть заряджатися, якими струмами. Запустив заряд. Струм на інверторі 19-20 А, 20 А в налаштуваннях. І в новий акумулятор йде 8 А. Ну, тобто, а в цей йде 12. Ну, напевно, все-таки тут менше ємності, ніж я думав. І з старим акумулятором є прикол, що тут через раз спрацьовує цей екранчик. Тому я не можу зараз подивитися точно у відсотках, скільки там ємність. Але напруга в них зрівнялась, вони паралельні. Я думаю, вони кожен візьме, скільки йому треба. Зараз додам струму, дам йому 40 ампер. Нехай заряджаються вдвох разом. Акумулятор заряджається. Струм 21 ампер. Інвертор дає 40 ампер. Температура всередині вже от 21,5 градус. Ну, типу, вже він відігрівся остаточно. Питання лишилось по цій Wi-Fi антенні. І там на ньому ще наліпка з QR-кодом знизу, поряд з цією антенною, що там є Bluetooth. В інструкції про це нічого не сказано, ні про Wi-Fi, ні про Bluetooth, для чого він там, як до нього там підконектитися, яке може програмне забезпечення поставити, ну, взагалі нічого немає. Сумніваюся, що воно, в принципі, мені зараз потрібно, в зв'язку з тим, що в мене інвертор такий досить тупий, так сказати. Ну, але є. Можливо, інвертор в майбутньому зміню, вже є думки на який. Правда, з цим теж певні труднощі, не так легко його знайти. Можливо, зроблю окреме відео про роздуми, так сказати, про ціни на всю цю станцію і все, що в неї вкладено, і про пошук інвертора, чому з цим є складнощі. А поки ось така станція вийшла, буду тестувати. Заряджається, все нормально, вже 52% ємності. Чекаю повного заряду, лишу зарядженими їх, хай постоять там, відбалансуються, якщо їм там потрібно, вирівняють напругу між собою. Не пробував їх з'єднувати там через ту каншину чи RS-485. Поки в цьому не розуміюся ще, про це нічого не вивчав, не читав, не до кінця знаю, як це працює. З інвертором так, знаю, що воно там по цій лінії передає статус заряду, там різні налаштування і так далі. А от між собою акумулятори поки не пробував з'єднувати, можливо, пограюся, спробую.
Зарядив акумулятор. Підвищив трошки напругу на інверторі. От 100%. Один цикл використано. Але от по напругам бачу, трошки є розліт. 3,54 і 3,4. От. Ну, що на іншому акумуляторі все краще. Що на старому акумуляторі такого немає. Там відхилення значно менші. Ну, можливо, на інверторі лишу тут 28,8 на ніч, нехай постоїть і відбалансуються комірки. В принципі, така ж сама ситуація була з старим акумулятором, він десь, мабуть, тиждень балансувався. Там, я так розумію, пасивний балансир з дуже маленьким струмом балансування, тому для того, щоб відбалансувались комірки, треба довше часу, більше часу. Тому, якщо купуєте схожі акумулятори, не переживайте, воно все відбалансується, просто треба декілька днів для цього. Трошки можна напругу підняти на цей період, щоб відбалансували швидше, і все буде добре. Дякую за увагу. Бажаю всім безпечного і безперебійного живлення.